Слава Україні! Вас вітає те саме шоу! Друзі, страшенно раді вас всіх бачити. Дуже скучили за вами. Хочу зразу розказати, що е, в нас вже вийшли е, на нашому YouTube-каналі те саме шоу декілька концертів, і я читаю коментарі. Я з тих людей, які читають всі коментарі. І мені дуже приємно, дуже приємно, що люди дуже переживають за мене. Стільки коментарів про те, що я жирний. Так приємно. Я хочу подякувати кожному. Наскільки от люди можуть звернути увагу на те, на що ніхто з вас не звернув увагу, і навіть я. Бо ж ніхто з вас і я не звернули увагу на те, що я жирний. Ніхто про це не знав. І люди пишуть: Боже, скільки креативу в тих коментарях.